Ви знаєте, що вас навіть називають Борис Джонсонюк це на український манер. так я радий цьому. Це як українська варіація прізвища Джонсон. Так у будь-якому разі я пишаюся цим. Ну, слухайте, я великий прихильник України. і Я вірю, що боротьба українського народу, боротьба, яку ви ведете, це боротьба за свободу в усьому світі. І я знаєте, відчуваю себе приголомшеним тими жертвами, які зараз приносить український народ. І ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти. Я читав вашу нещодавню статтю. Там на початку йшлося про загибель Пригожина. Було великим задоволенням прочитати цей матеріал. І ви писали, що українська боротьба за свободу визначить те, як розвиватиметься світ у наступні десятиліття. Чи можете продовжити це твердження? Айтісіду момент і я думаю, що це ключовий момент в історії 21-го століття на початку століття, тому що якщо і коли Україна переможе, це стане величезним поштовхом для демократії. Конфермейшн дат. Але якби Путін взагалі досяг успіху, і це було б підтвердженням для багатьох людей в усьому світі, що можна вторгнутися в країну силою, що агресія може бути застосована, що автократія може досягти успіху. Це було б катастрофою, тому це має вирішальне значення. Я маю на увазі, що це також боротьба за свободу абсолютно невинних людей і всі дивляться на цю війну. Усі намагаються зрозуміти, хто переможе, і це важливо, тому що є занадто багато країн, які не зайняли твердої позиції, або трохи підтримують Росію, тоді як вони повинні підтримувати Україну. Ви також писали про те, що деякі рішення заходу були ефективними, а деякі ні. Наприклад, якщо я не помиляюся, до неефективних ви віднесли санкції, тому що російська економіка не ізольована достатньо. Тож які рішення ми могли би визначити як найбільш ефективні, а які неефективні зовсім? Велика Британія вже багато зробила. Я думаю, що ми ввели санкції, ми заморозили російські активи. В Лондоні на суму близько 18 мільярдів фунтів. Ми піддали санкціям близько однієї тисячі шістсот осіб. Багато людей отримали дуже серйозні санкції. Там багато яхт, багато будинків і так далі. Ми взяли, ми зупинили людей, які торгують з Росією. систем, а зенотаверіґуд Люди отримують санкції. Але знаєте, ми повинні визнати, що санкції це не дуже хороша система, і Путін знайшов ринки для своєї нафти. І ці хлопці, яких ми всі знаємо, вони користувалися цим. Тому ми повинні бути жорсткими. І я думаю, що нам потрібно взяти 300 мільярдів доларів російських державних активів, які зараз заморожені. І ми повинні сказати: дивіться, ви не отримаєте їх назад, так чи інакше? Вони будуть допомагати у відбудові України, і зараз вони в Нью-Йорку, на Кайманових островах у Швейцарії, де завгодно, у Лондоні. Так, нам також потрібно це зробити. Зазвичай кожен новий вид зброї, переданий Україні, був геймченджером, тобто тим, що міняло хід війни. Яка головна проблема із цим зараз? Айтінкетворферіз Ченджінгалтайманота милітрі тактишне кейссоюю. Я думаю, що війна весь час змінюється. Я не військовий тактик, то ж вам потрібно запитати інших людей. Але моє враження таке, що безпілотники сильно змінили обличчя конфлікту і нам потрібно знайти шляхи, як допомогти Україні. Змиріться з новою реальністю. А Це може означати кращі протиповітряні ракети. Це може означати більше ракет Шторм Шедоу Нам потрібно це вирішити, але я думаю, що Україна знову починає вигравати. І я бачу, що зараз Україна прогресує, і я не сумніваюся, що Україна переможе про контрнаступ. Є точка зору, що він рухається дуже повільно, але з іншого боку, останні два місяці, ми бачимо відчутні зрушення. Чи згодні ви ствердженням, що зараз почалася нова фаза війни, новий крок у цьому останні два місяці Отже, сімс, анатісюви здається, я думаю, що це пов'язано з новою технологією, безпілотниками. Але очевидно, що Україна знову починає прогресувати. Я думаю, що ви знаєте різницю між українськими військовими і російськими солдатами. українці борються за те, у що вірять серцем і душею, і це стикається, і вони переможуть яка була найбільша помилка заходу з початку повномасштабного вторгнення, наприклад, непередача зброї одночасно? Я думаю, yes, I think довго про ризик ескалації. Я думаю, що ми надто довго хвилювалися щодо ризику ескалації, і я думаю, що це правда. Нам нема чого боятися. Ми повинні підтримувати Україну, щоб якомога швидше дати українському народу те, що йому потрібно, прорвати лінію оборони, щоб відбити цю територію. І Я думаю, що стратегічно вони мають усі шанси зробити це досить скоро. шанси так, але ми не думали, що ми завжди витрачали надто багато часу, щоб дати те, що було необхідно, і це все ще правда. Як ви бачите перемогу України, я думаю, що це буде дуже важко вирішити конфлікт шляхом переговорів. Я маю на увазі, що це залежить від України. Українці мають визначитися, що вони хочуть робити. але угоду з Путіним дуже важко уявити. Я маю на увазі Євген знову ж таки. Він пригожин думав, що повинен мати справу з Путіним. Знаєте, у нього це не спрацювало. Так, я думаю.